Лижній мікс першого сорту, вага 15 кг, ціна 3,5 євро за 1 кг. Перші у нас попадаються ось такі білесенькі жіночі штани. Вони йдуть всередині на флісі, 36 розмір. Наступні у нас будуть ще одні штанішки, вони йдуть на підтяжках, також 38 розмір. Ось так вони виглядають. Така широка підтяжечка класна. Наступні у нас будуть курточка лижня. Розмір 44. Наступні штанішки ще одні на підтяжечках. Тут у нас вже йде цілий комбезик. Так, розмір 32-38. Ось такий. Дивимося далі. Далі у нас будуть білесенькі ось такі штанішки ще одні. Напевно, більш жіночі, так, розмір. О, вони тут такі теплезні всередині. Розмір емочка. Наступні ще одні штанішки, це вже будуть такі більш чоловічі. Великий розмір, 54-й. Ось такі. Дивимося далі. Далі у нас буде ще одні штани, це у нас комбінезон цілий. Елька розмір. Зараз ось так. Оп. Бачите? Штанішки і такий йде комбінезоном. Далі у нас буде курточка лижня. Ось така 2XL розмір. Далі ще одні штанішки лижні. О, також іде комбінезончиком. Розмір зараз глянемо. Не пише. Десь приблизно МКС. Вони такі йдуть менші. Далі у нас буде ось така ще одна лижня курточка в розмірі М. Дивимося далі. Далі у нас будуть ще одні штанішки. Це будуть жіночі. О, ну я так класно куля поклала. Якраз видно, ні? Ось такий розмір тут. 42 М. СКМ. Далі ще одні штанішки. Розмір S. Ось такі. Знизу йдуть на резиночці. Лижня куртка. Ось подивимося. Ось така червоненька. Розмір тут 15-16. Не пише прям розмір. Тут десь приблизно М-ка. Далі це ось такі штанішки. Темно. Цей кульочок хоче мені сьогодні мішати. Дивимося далі. Куртка лижня. Ось така. Емочка розмір. Далі у нас буде ще одні штанішки на підтяжечках. Глянемо зараз зразу, який тут розмір.
Не пише розмір. Бачите, є підтяжечки. Ось такі вони. Тут десь приблизно L, 48, можливо. Далі. Ще одні штанішки. Емочка розмір. Ось такі. Звичайні чорні, теплі. Я вам вже розпакую весь лотик, звичайно. Дивимося далі. Штанішки ще одні. Нема розміру, приблизно Елька. Ось такі. І остання у нас буде курточка. Ось така жіноча лижня курточка. І все. Ми розпакували з вами весь лотик. Це у нас, напевно, еска більше. Так, це есочка, емочка. Якщо вам сподобається цей лот, пишете нашому менеджеру для замовлення.